Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, хотів, оттягував якомога пізніше зняти відео. Думав, скосим соняшник Саксон і зробимо демо поле по пшеничці, ячменю. Ну так вийшло, що в нас дощі йдуть знову. Хотів сьогодні коситись, не вийшло, то прийдеться відложити, як то кажуть, не на определенне время. Там як буде погода, уберемося і будемо одразу робити демо-поле по пшениці від компанії viterra. Також у них є свій сайт. Зараз показую вам, друзі. Сорти озимої пшениці та ячменю. Ось viterra. Кому потрібно, заходьте, замовляйте. Ну і перейдемо до каталогу. Тут є ось перейти до каталогу продукції. Заходите і вам є пшеничка яка, Фелікс, Катарина, Андрада, Атлон, Центуріон. Ну, в общем, ви продивитесь, друзі. Я зараз покажу, які будуть сорти в нас посіяні. Також, друзі, наголошую, що це пшениця буде демо-поле, Дніпропетровська область, Павлоградський район. Так що переходимо до сортів. Будуть у нас сорти Трубліон. Мішок я не відкривав, я один тільки відкрив, друзі. Трубліон буде, потім буде Атлон. Зараз покажу. Я відкривав Атлон. Це все демо-поле, друзі. Кому потрібно, зараз фокус, щоб зловив. Отака пшеничка, як на мене, гарна. Протруєна, все добре, протруйник гарний. Так. І ще що хотів, друзі, сказати. Кому потрібно, можу контакти вам оставлю, все в описанні буде. Но також є номер телефона 050 321 66 22. Звати Олександр. По всім питанням по пшениці, ячменю звертайтеся до нього, проконсультує. Так, переходимо далі до сортів. Буде Катаріна, Центуріон, Фелікс і Аренія. Отакі сорти, друзі. Так що, я думаю, що вийде непогано. Хочу показати все, як буде насправді. Покажу від А до Я. Це буде демо-поле. Компанія viterra.
Так що коментуйте, друзі, хто сіяв, хто хоче, може взяти посівний матеріал пшениці, ячменя, звертайтеся до Олександра. Я думаю, ви будете задоволені. Ну, а конкретно це вже буде видно на наступний рік. Ну, побачимо, які будуть сходи, все тому подобне. Так що, то такі діла. Ну, аренія це у нас озимий ячмінь, друзі, остальне пшениця. Так що, ось. Останній це у нас ячмінь озимий. Я не буду відкривати, не в обіду, тому що поки що не сіємо, це якби. Ну, я посівну, все покажу, зніму. Це так коротеньке відео. Знаєте, як кажуть, щоб було вже. Бо вже неділя, та більше, ніж неділя в мене. А не було часу зняти відеоогляд. Так що такі справи. Ну, пшеничка класна, друзі. Є на що дивитись, ось дивіться. Я просто в поміщенні, тут світло погане. Так що не ображайтеся. Отаке состояние зараз. Протруйник гарний. Ну, пшеничка класна, друзі. Так що компанія, друзі, Viterra. Контакти я оставлю в описах, сайт їхній я ставлю в описах, все буде в описанні, в коментарях оставлю. Так що, друзі, підписуйтесь на канал Шалений тракторист. Демо поле буде скоро.